Напередодні відзначення 25-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС у неділю близько 2000 ліквідаторів наслідків аварії вийшли на демонстрацію у Києві. Ветерани Чорнобиля, які поклали своє здоров'я на ліквідацію аварії, виступають проти скорочення соціальних пільг і пенсій, які вони отримують як відшкодування за отримані ним відсотки рівні опромінення. Українська влада заявляє, що була змушена цього року скоротити пільги через наслідки світової економічної кризи. За словами президента України Віктора Януковича, виконувати попередні обіцянки ліквідаторам нинішній уряд уже не має можливості. Тим часом у вівторок у Києві розпочинається конференція донорів, мета якої зібрати додаткові кошти для добудови об'єкту укриття на Чорнобильській атомній станції. Європейська комісія, зокрема, з цією метою готова виділити Україні додатково 110 мільйонів євро. На сьогодні для добудови саркофагу не вистачає 740 мільйонів євро. На конференцію та заходи, пов'язані з відзначенням 25-ї річниці Чорнобильської катастрофи, до України з'їжджаються делегації з 50 країн світу. Американську делегацію очолить колишній радник з національної безпеки президента США Збігнєв Бжежинський. У зв'язку з відзначенням роковин аварії у рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати вас, як ви вважаєте, чи достатньо допомоги надав Захід Україні для подолання наслідків аварії на Чорнобильській АЕС? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою www.chastime.com. Результати опитування ми оголосимо у п'ятницю у нашій програмі. Напередодні 25-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС західні медіа розповідають своїм глядачам про те, що відбувалося в Україні у далекому 86-му році, і намагаються пояснити, чому закрита давно станція досить становить загрозу для людей і довкілля. З одним з таких сюжетів знайомить Андрій Годованець.
Прип'ять – мертве місто. Будинки, школи, дитячі майданчики – усе розвалюється під натиском природи. Колись тут жило близько 50 тисяч людей, сьогодні тут немає нікого. Місто Прип'ять стало жертвою найбільшої в історії людства аварії на атомній електростанції. 26 квітня на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС проводили експериментальні випробування охолоджувальної системи. Реактор перегрівся, стався паровий вибух, який зруйнував будівлю станції і сам реактор. Радіоактивні матеріали розлетілися у повітря, радіоактивна хмара накрила Прип'ять. Влада відчайдушно намагалася загасити пожежу на станції. Вертольоти скидали на реактор пісок і воду, утім вогонь не вщухав кілька днів. Вітер розніс радіоактивні частинки далеко за межі станції. Україна, Білорусь, Росія, потім Скандинавія, країни Європи і навіть Британія опинилися на шляху радіації з Чорнобиля.
Врешті, через півтора дні після вибуху, влада наказала евакуювати Прип'ять. Людям сказали, що їх вивезуть на кілька днів, тож вони майже нічого з собою не взяли. Насправді їх вивезли назавжди. Радянська влада з усіх сил замовчувала серйозність аварії в Чорнобилі. Чимало людей довіряли офіційним повідомленням.
Ні, ні, все добре, у нас на телебаченні і радіо не кажуть брехні.
Лише після того, як підвищений рівень радіації зафіксували дозиметри далеко за межами СРСР, радянська влада змушена була визнати, що сталася страшна аварія. Тисячі людей було відправлено у Чорнобиль розчищати наслідки вибуху і будувати бетонний саркофаг навколо реактора. Через високий рівень радіації на місці аварії довелося залишити усе обладнання та техніку, а тисячі людей отримали радіоактивне опромінення. За офіційними даними радянської влади, безпосередньо від вибуху на Чорнобильській АЕС загинула 31 людина. Всесвітня організація охорони здоров'я твердить, що жертвами аварії стали тисячі ліквідаторів, які працювали тоді в ураженій зоні. 30-кілометрову зону навколо Чорнобиля було оголошено закритою для життя людей. Утім, сама станція продовжувала роботу до грудня 2000 року. Фахівці вважають, що аварія в Чорнобилі мала такі важкі наслідки для людей та довкілля, тому що реактори на цій АЕС не були захищені бетонною захисною спорудою, яка зараз є стандартною для усіх атомних реакторів у світі. Зараз у Росії діють 11 реакторів, аналогічних до того, який вибухнув 25 років тому у Чорнобилі. Вони не мають захисної оболонки і у разі аварії можуть повторити долю Чорнобиля. Андрій Годованець, Голос Америки.